На Рівненщині оштрафують 115 проституток. Такі результати оперативно-профілактичної операції «Нічне місто». Правоохоронці склали адміністративні протоколи на жінок, які надавали сексуальні послуги за винагороду.
На Рівненщині триває оперативно-профілактична операція «Нічне місто». Мета заходу – це протидія кримінальним та адміністративним правопорушенням у сфері суспільної моралі, незаконного обігу наркотиків та загальнокримінальної злочинності. Загалом під час проведення операції працівники міліції склали 115 адміністративних протоколів на жінок, які надавали сексуальні послуги за винагороду.
Порушниць притягували до відповідальності за статтею 181 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто заняття проституцією. Те, що змушені торгувати тілом, затримані пояснюють зазвичай відсутністю роботи.
Немає більше де робити, мене більше ніхто не бере на роботу. Брали, брали, поки не це є. Почала часто попадати в лікарню і перестали.
Рішення за кожним протоколом прийматиме адмінкомісія при міських, селищних та сільських радах. Особі, яка надає інтимні послуги, загрожує штраф до 170 гривень, якщо її затримали вперше впродовж року. Якщо ж зловили за проституцію повторно, то повія сплатить до 255 гривень штрафу.